Сьогодні ми з вами будемо виготовляти піцу. Попередньо нами було виготовлено тісто. Ось воно. Ось воно вже, бачите, яке підійшло і проситься вже до нас на жаровню. Як виготовлено тісто, ми розкажемо в наступному відео. Це буде залежати від того, наскільки буде цікаво глядачам дивитись, як ми виготовляємо піцу. Отже, беремо жаровню, змащуємо її олією. Для того, щоб змастити олією, необхідно трішечки, не дуже багато, полити олію на середину жаровні і взяти кісточку. Є ось така, це нова така, але ми по старинці візьмемо таке пір'ячко і розмажемо олію по всій жаровні, щоб ніде не було місця, де не попала олія. Бо якщо таке місце залишиться, то саме в тому місці й буде підгорання. Отже, якщо ми хочемо, щоб наша піца гарно після готовності відділилася, нам необхідно перевірити, ось якщо видно, воно блищить так, таке. Тобто жаровня готова. Наступне. Беремо тісто. Ну, в розрахунку, скажімо, ось тут беремо ось такий шмат, відрізаємо його і безпосередньо будемо розминати прямо на жаровню. Значить, ось так кладемо його посередині і отак руками розгладжуємо його, щоб воно зайняло поверхню усієї жаровні. Тісто необхідно, щоб воно було тоненьке, бо тісто у нас дрожжове і воно підійде ще. Що я бачу? Я бачу, що наразі я тісто взяв рівно наполовину жаровні. Це говорить про те, що необхідно ще відрізати приблизно таку саму кількість. Ось я відрізаю його. І розгорнути вже на тій частині, яка залишилась. П'єче розгортаємо ось так, щоб тісто зайняло поверхню всієї жаровні. Ну, а там, де сходяться два коржі, скажімо так, їх необхідно трішки більш ретельно ось так зліпити. І тоді тут не буде прогалини. Так, я ось отак руками трішки придавлю, щоб тісто також по краям було. Ну, ось так. Можна завертати тісто. Ось отак це було, бо в даному випадку я вже бачу, що тіста небагато і коржик буде досить тонкий. Ось так.
Так. Все, тісто на противні готово. Ось таке воно форму зайняло. Досить буде така величенька в нас піца. Так, отже, тісто розкладено по поверхні жаровні досить тонким шаром, бо воно за рахунок дріжджів ще підійде. І якщо ми полюбляємо, щоб у нас коржик для піци був тоненький, то треба робити досить тоненько. Наступний крок. Наступний крок: треба або томатну пасту, або соус, або кетчуп. Безпосередньо, ну, ми використаємо ось кетчуп. Досить таким змастити необхідно поверхню, досить таким шаром, скажімо, щоб він не був тонкий. І взяти лопатку і розгорнути цю поверхню, щоб по всій поверхні кетчуп. Ну, я ще раз кажу, можна кетчуп, можна соус, можна взагалі томатний сік розвести, трішки муки додати, солі, і також буде гарна вкусові якості. Після того, як ми взяли, змастили поверхню, в даному випадку кетчупом, так його приберемо, необхідно нанести шар сиру. Сир ми використовуємо моцарела, або можна ще якісь сири, ну в даному випадку є сулугуні і моцарела. Ну, давайте всього будемо наносити два шари. Значить, перший шар безпосередньо на кетчуп. Для цього використовуємо тертушку. І безпосередньо ось тут можна, звісно, окремо зробити натерти, але мені зручно так, щоб потім його не брати в руки і він уже не злипався, натертий сир. Тоді так він буде краще розподілений по всій поверхні. Повернули жаровню і натерли тут. Після того, коли один шар буде нанесено, далі ми думаємо, з чого, ну, безпосередньо ми подумали раніше, що ми будемо саме, яку піцу робити, грибну, рибну. Сьогодні ми будемо робити піцу з ковбаси. Ось маємо шматочок ковбаси, її необхідно нарізати. Опять же, бажано нарізати її такими тоненькими, досить продовгуватими кільцями. Ну, ось, скажімо так, тоненькими кільцями, щоб не кубиками. Хоча він в деяких випадках, ну тут кому що подобається. І кубики нарізають, але мені чомусь вважається ось так. І тепер, скажімо, я на 4 частини можна. І безпосередньо ось тут розкладуємо досить, скажімо, рівномірно по всій поверхні піци, бо ми потім цю піцу будемо розрізати, щоб не трапилось таке, що якщо ця піца на двох, наприклад, приготована, щоб комусь буде більше чогось, комусь менше. Тобто я ось так по периметру розкладу, по периметру ковбасу. Також додамо трішки салямі для вкусових якостей. Ну ось, наприклад, ось таке. Можна також тоненькими шматочками нарізали. Також розкладемо, ну цю вже, скажімо так, ось всередині. Далі обов'язково така овочеве наповнення. Ну, скажімо, тут може бути гриби, може бути помідори, солодкий перець. От в даному випадку давайте приготуємо ще солодкий перець. Це перець, який достали з замороженого вигляду. Буквально півгодини тому ми його достали. І також нарізаємо його. Бажано також не кубиками, а ось такими півмісяцем робити. І також тоненькими скибочками. І дивимось. Розкладати тут воно і щоб красиво було, і смакові якості досить гарні солодкого перця. Тобто ось отак розкладаємо його. Мало, я бачу, не вистачило, значить треба ще додати. Тобто беремо ще одну півперчину і ще так само робимо такі маленькі шматочки, щоб було скрізь видно перець. На сьогодні вже є помідори, ми також використаємо, бо, ще раз кажу, овочеве наповнення важливо і для краси, бо піца буде в нас така яскрава, і для вкусових якостей. Так, беремо ще помідор. Помідор, ось він. Порізаємо його, ну також як і перець, на невеличкі шматочки, тоненькі. І також будемо викладати. Ну, оце біле можна геть прибрати.
Я безпосередньо відріжу. І шматочки починаємо викладувати там, де немає перцю, п'єтже в тих місцях, де є прогалини, так звані, якби, там, де нічого не лежить. Ну, крім, відповідно, сиру і ковбаси. Так. Тепер бажано подивитися, щоб піца була заповнена досить ретельно, щоб не було тут таких шматків великих. Ну, от я бачу, що ледь десь залишилося. Беремо ще сосиску. Не забути зняти обкладинку. І також ми можемо порізати сосиску і розкласти в ті місця, де утворилася прогалина, щоб у нас піца була досить насиченою. Ну, п'єджа рівномірно скрізь. Після того, як ми закінчимо наразі розкладати все наповнення піци, зверху необхідно ще раз потерти сиром. Використаємо для цього вже інший сир, моцарелу. Ось вона у нас, ось такий сир. Я безпосередньо розкрию упаковку. І також будемо натирати безпосередньо на жаровню. Безпосередньо на жаровню. Повністю можна так, можливо, залишиться ще для іншого чогось. І все. Натираємо. Сиру необхідно, щоб було достатня кількість, тоді при випіканні піца покриється таким розплавленим сиром і щоб надасть такі гарні вкусові якості. По кількості, ще раз кажу, ну, залежить від того, як сподобається наше відео чи ні, ми потім надамо рецептурний склад, саме скільки чого сюди пішло для тіста та й взагалі для наповнення. Натираємо, натираємо. От, власне кажучи, залишилось піцу тільки піджарити. Для цього ми використовуємо електричну духовку. Електричну, ось я бачу, трішки тут якось мало, тому ще сюди. Ну, якось так. Все, ми маємо так звану ковбасну піцу. Ось ще раз подивилися. Ми її наразі кладемо в духовку. Через 20 хвилин достанемо, покажемо готовність. Дякую за увагу, пишіть свої відгуки. З вами був Вячеслав Ярмак.